Сьогодні ми в неймовірно гарному і крутому музеї, який мені радили нідерландці, тому вони точно знають, що він крутий. І ми сьогодні подорожуємо цим музеєм. Він дуже надзвичайний, відрізняється від всіх музеїв, до яких ви звикли, бо він під відкритим небом, і він так і називається Openluchtmuseum. Welcome! Починаємо з мандрівки потягом.
Мы дедушку.
Нам здається, що це дуже гарна ідея почати з потягу, щоб зрозуміти, що тут навкруги і куди ми точно-точно хочемо попасти.
Класс.
Я думаю, що зараз тут ми мандруємо національними парками. В Нідерландах є, здається, 7 національних парків. І ось це якась така маленька репліка одного з них. Це я так вважаю. Тут є станції, можна виходити на ті, що вам сподобалося. Діти вже запримітили станцію Кіндерер. Зараз ми зробимо просто рончі, зрозуміємо, що тут є, і потім повернемося сюди.
Нет, я хочу, чтобы папа перестал.
Трохи атмосфери. По цій вулиці можна прогулятися, попасти на пошту або в кафешку. І є цікава квартира. Туди не можна, а тут? Справжня атмосфера. Турок, який працював на порті. Ну, справжня людина. Йдемо на пошту. Це як у нас телефон, з яких можна подзвонити. Це як у нас було, я маю на увазі. Вау! Це абонентські ящики.
Нет,
Станція свята, і мої діти вирішили прикрасити стол до Песаху, який ми також святкуємо.
нет, вот так, папа.
А тут можна спробувати відсвяткувати китайський Новий рік, Рамадан, Песах, Керстфест, Дівалі.
Это кого, папа?
Моя найулюбленіша станція – подоїти корову.
Ага, виходить все. Спроба носити коромисло. О, пішов.
Спину ровно стань, прямей стань.
Да, вот так за ведра держали, чтобы они не шатались туда-сюда, чтобы баланс был. Вот так, да, бедра.
Подобається його.
Мистецтво прасування. Спочатку беремо,
Ого, отжала.
потім віджимаємо.
О.
Це вже сучасні технології, мені здається.
Ну, у мене в дитинстві таке було.
Ой.
Угу.
Вау, добре віджимає. От, да, куди ти потім несеш це?
Гері.
Сушити?
Класичний магазин.
Оце.
І то, що так комфортно сидить.
Мінімалістична версія клумби. Єй. Ми знаходимося тут, в цьому же музеї, в теплиці, де вирощують, побачите, базилік, чорнобривці, до речі, ще якісь трави, мурави, великі рослини. Це так гарно і так красиво, і так естетично тут. Мені дуже подобається. Це прям мій вайб. І взагалі на цій станції дитячій тут можна знайти такий милий, гарний куточок зі всякими рослинами. Можна побачити, як що росте, і погуляти, навіть романтичну прогулянку собі зробити, бо там дуже гарні види зі статуями, деревами. Тут буде гарно цілий рік, бо рослини сходять, плоди з'являються, скоро там будуть груші та яблука. Тому ще все літо попереду, я вважаю, що тут буде дуже гарно.
Nou, onze koning. Ja, dat zou mooi zijn als die kwam. En nu snijdt koning Håkon met een brood.
Кухня старовинного дому.
Это затопили зей.
Ага, 1953. Не такий старий, але тут про родину, яка жила прямо в цьому домі. І тут історія цього дому про те, як затоплювала Нідерланди. І якщо ви знаєте, тут можна перевірити, є такий сайт Overstroming.nl. І зараз можна перевірити, наскільки буде затоплено місто, якщо дамбу прорве. Наприклад, Амстердам.
Скоріше за все, не затопить, це добре. І можна навіть вдома перевірити свою адресу. А ось, наприклад, Роттердаму не так пощастило, 2,5 метри. Це затопить повністю перший етаж і навіть трохи другого. Я дуже полюбляю такі історичні моменти, старовину, вінтаж. І тут цього сповна. І ще цікаво просто побачити, яке минуле було Нідерландів, бо ми цього нічого не бачили, приїхали вже на модерн. Саме цей вайб мені нагадує якесь туристичне містечко якоїсь Іспанії чи Португалії. Я в Португалії не була, але бачила відео. Але це Нідерланди і
Oh, gaat politie daarheen?
зовсім не морський вайб цієї країни,
Oh, gaat die kant. Ik schrok me dood. Ja, dat schrok jij ook? Nee. Hier blijf. Ja, hier.
але дуже вінтажний. Симулятор управління трамваєм. Це, до речі, дуже спокійна така станція, небагато людей тут. Хоча на інших дуже багато.
En dan mag je stoppen.
О, так. Зупинилися.
Weer een halt. Dan gaan we weer naar halt. Mag je weer bellen.
Дзинь.
Dan mag je weer verder rijden.
Cool. Кожна нова станція – це прекрасне місце, де можна насолодитися нідерландською природою та спадщиною. На кожній станції є кафе облаштоване, а також дитячий майданчик. Невеличкий, а в Kinder Erfgoed там дуже великий і багато activiteiten voor kinderen. А тут домівочки, як в Зандамі. Чи колись ви були в цьому місці, напишіть, але я ніколи не була, але завжди була в захваті від цих мальовничих, гарнючих будиночків. Розвідний міст попереду. Наразі це найспокійніша станція, з яких ми були. Можливо, через те, що тут не можна проїжджати, зупинятися на ролстул. Але ось перед нами є люди, які просто приїхали пішки з іншої станції сюди і можуть милуватися. Прекрасна, класна станція. Які види!
Мрію про Заандам, дивіться, вау, як гарно вже уявляю, як там по-справжньому. І як виявилось, саме на станції Дорп, цей пуферческрам, я бачила багато відгуків, що саме це місце запам'яталося людям про Openluchtmuseum. Неймовірні види. Я просто рекомендую цю станцію Дорп. Наразі вона найспокійніша і найгарніша. Місце, де можна поїсти, ці poffertjes, неймовірно. <laughs> Храпах. Наші пуферчі готуються. Ті самі легендарні poffertjes і дуже смачний патат, але нас не пустили в потяг, бо в мене вся сумка патату і в кожного руці по пататі. А виявляється, що не можна. Тому ми йдемо пішки до станції, де залишилися наші батьки. Так що велика увага, якщо у вас є якась їжа, вас не пустять в трамвай.
Що там багато можна. Это сейчас не остановка, надо зайти. Посадка вот оттуда.
А он переход. Коленка мы понимали, нам туда надо.
Музей працює кожного дня з 10 до 17 в теплий час, мабуть, з квітня або з травня по жовтень. Я рекомендую сюди попасти. І ще майте на увазі, що потрапити до цього музею ви можете абсолютно безкоштовно з цими картками, які надає Vriendenloterij. Ви можете їх замовити для себе, для своєї родини. Ваші друзі можуть замовити, і ви абсолютно безкоштовно з цими QR-кодиками можете зайти до будь-якого з одного зі 135 музеїв безкоштовно. Серед них є і цей Openluchtmuseum, в який, до речі, дуже дорогий вхід. Тому ми зекономили більше, ніж 100 євро з цими квитками. Посилання на відео про те, як отримати такі квитки, я вам залишу під цим відео. Адресу і Openingstijden також ви там можете побачити. Будь ласка, приїжджайте до Openluchtmuseum. І мені здається, що ми також ще приїдемо, бо нам здалося, що ми не побачили навіть половину всього. Він працює з 10 години до 17, і от прямо на 10 годину ви маєте приїхати, щоб всюди взяти участь і всюди всі активітети також побачити. Все, гарного всім дня! Приїжджайте в Openluchtmuseum.